Які препарати знижують перистальтику, шлунка і кишечник? Зараз все покажу, а ти підпишись, адже в мене багато цікавого про медицину. Для підтвердження моїх слів беремо методичку для студентів-фармацевтів. Кому треба детальніше, поставити на паузу, але. Найбільше використовані препарати це йдуть заспокійливі групи бромідів, а також спазмолітики, які дуже часто використовуються, наприклад, папаверин, дротаверин, дротаверин входить в ножпи. еофілін, еофілін, які використовуються при асмі та бронхообструкції, інгібітори кальцієвих каналів, а сюди належить омепразол, який часто призначають при захворюванні шлунково кишкового тракту. Також розслабляють ШКТ препарати, які розширюють судини і є донаторами оксиду азоту, наприклад, нітрогліцерин. Для всіх решта лишаю список препаратів.